Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівках. Сьогодні в вашій увазі мінівен. Це у нас є Renault Grand Scenic четвертого покоління з двигуном один і п'ять дизель на механічній коробці передач з пробігом сто шістдесят вісім тисяч кілометрів. Автівочка була виграна на французькому лізинговому аукціоні, вже є розмитнена, проведений детейлінг та авто очікує свого першого власника в Україні. Даний автомобіль без жодного підфарбування, додаткове відео з товщиноміром фарби надам на вимогу усім бажаючим придбати даний автомобіль. І має дуже гарний збережений стан, без пошкоджень, без царапин, без якихось нюансів, з найдрібнішими слідами експлуатації, які потрібно шукати практично з мікроскопом. Якщо щось побачу таке більшеньке, я постараюсь показати вам його на цьому відео. А загалом це відео робиться в додаток до оголошення в авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Е, також там будуть посилання на різні наші соцмережі, TikTok, Telegram, Instagram. Підписуйтесь, побачите нашу роботу. А також за допомогою Telegram-групи, Telegram-каналу, точніше, маєте змогу, м, оглядати автомобілі, які ми виграємо, і також у вас буде змога придбати їх по найвигіднішій для вас ціні, е, якщо автомобіль перебуває на етапі транспортування. Ну а відносно даного сценіка, от це коло зробив, він гарно, класно виглядає. Бачимо, у нас присутні передні, задні парктронічки, лінзована оптика з ходовими лед вогнями, протитуманочки у нас присутні, топова камера з усіма можливими асистентами для водія, диски в гарному збереженому стані, ось ще ближче їх покажу. Бачимо, також шторочки у нас є на задньому ряду сидінь. Далі ще зблизька задній диск. Гума у нас, до речі, всесезонка, європейка, Bridgestone. Так, цей диск у нас теж в гарному збереженому стані, без пошкоджень. Наїхав, е, на малювання розмітки, трішки знизу маємо від фарби, але це все сьогодні почистимо. Уже до вашого приїзду буде все чистенько. І передній диск лівий теж в ідеальному стані. Ну а тепер до салончику. Бачимо безключовий доступ у нас. Два ключика у нас присутні.
Сидіння ось такі з боковими підтримочками. Тканеві в дуже гарному стані, жоден елемент ніде не перешивався, все є в ідеалі. По пройому теж жодних зауважень немає. Дверна карта теж без пошкоджень, без царапин. Стан керма практично новий. Точний пробіг у нас сто шістдесят дев'ять тисяч дев'ятсот сім кілометрів. Сенсорна мультимедіа, двозонний клімат-контроль, стан важеля К П П. По потолочку зауважень нема, машинка така гарна збережена. Йдемо до заднього ряду сидінь. Тут усе як новеньке. Для мінівенів це рідкість, тому що часто ззаду діти їздять, які можуть позацарапувати різні елементи. В цьому варіанті все є чистенько, файно. Пройоми всі чисті, без пошкоджень. Дверна карта в ідеалі, шторочки, все працює у нас гарненько. Так, хлопс, і заховалося воно. Ось тако донизу йде. Столики теж все без царапин. Ну, йдемо до багажника. Це у нас семимісна версія. Шторочка у нас на місці. Так, зараз. Ці у нас складаються легенько, одним нажаттям. І в нас вже така рівна підлога. Також можна скласти переднє сидіння і буде повністю диван у нас. Стан кришки багажника теж без зауважень. Тут найдрібніші, можливо, царапки є на погрузочній зоні, але то абсолютно не критично. І йдемо по правій стороні, пройдемось. Дверна карта, шторочка, без задирів. Пройомчик теж в ідеалі. Сидіння ще раз відзніму. Так. І йдемо до переднього пасажирського місця. Тут теж у нас все гарно. По пройому все чисто. Відразу він-код усім бажаючим перевірити інформацію по даному автомобілю. І ще раз відзніму сидіння. По панельці зауважень нема. Гарна, класна збережена машинка, повторюсь. Технічно теж жодних зауважень. Буде попадати у нас вона в продаж. Кого зацікавить, зв'язуйтесь, надамо всю потрібну вам інформацію. Автомобіль доступний до будь-яких відомих вам перевірок, як і усі інші автомобілі, що знаходяться на нашому майданчику. Після чого можемо робити доставочку по Україні. Дякую за ваш час, підписуйтесь, ставте лайки та до зустрічі!